Всім привіт! Мене звати Liubov Prudeus, я психологиня і психотерапевтка. І зараз я у відпустці в Дубаї. Ой, так мені затишно лежати, що я вирішила просто з ліжка знімати і не напружуватися. І мені видається, вам буде так легше дивитися, тому що це теж вас ні до чого не зобов'язує, теж не напружує і так далі. Хотіла поділитися тим, що чому я взагалі приїхала в Дубай. У мене в листопаді був викидень на 5-му місяці вагітності. Це була КЗ-вагітність, про яку я дізналася на свій день народження. Я на диво дуже швидко оговталася, дуже швидко прийшла в себе, бо використовувала просто все, що знаю, і все, що не знаю. І, як знаєте, як кажуть, не намагайтеся повторити це в реальному житті, трюки виконані професіоналами. От я сама була здивована, що я так швидко оговталася. І я вирішила, так як під час вагітності мені не можна було літати, я вирішила, що треба тоді, якщо вже є в мене такий час і можливість вже зараз, то треба кудись полетіти. І я вирішила полетіти в Дубай, тому що це така естетика курсу з керування психічною енергією. І я тут не була, тут тепло, тут цивілізація. І думаю, о, класно, заодно відпочину і проведу тут курс з керування психічною енергією. І також, думаю, полечу тоді, так як у мене тривожність дола як самурай буде в квітні-травні, думаю, поїду тоді заодно в Японію. І поїду через Кишинів, подам там візу в Японію, треба зробити. І от такий у мене був план. Я, значить, вже майже все підготувала для візи. Лишилося кілька листочків роздрукувати. Я приходжу роздруковувати, не було світла в Києві, не було там світла, де я роздруковувала. І треба було за кілька годин прийти. І поки я ходила, я вирішила, що <laughs> за один день до виїзду з України я вирішила, що я не буду їхати. Розповім, чому потім, чому я не буду їхати в Японію. От, але все одно буду їхати в Дубай, так як я вирішила, і саме через Кишинів. Кишинів я загалом обрала через те, що я вирішила, що я не хочу їздити через Польщу. Ну, це прямо уже я не знаю, яка буде необхідність їхати саме через Варшаву, тому що мені, коли я рік тому їздила через Варшаву, мені дуже сильно не сподобалося. Мені не сподобалося те, що Весь обслуговуючий персонал були українці, дуже багато російської мови. Варшава дуже сильно розбудувалася, звісно, через війну, за гроші, які виділяються Польщі, через те, що вона ніби такий хаб. І загалом мені найбільше не сподобалося ставлення до нас. Ну, це для мене не новина ставлення поляків до українців. Я сама навчалася в університеті імені Адама Міцкевича на політології, коли я отримувала першу освіту, то я один семестр навчалася в Польщі. Я знала польську, але коли я жила от під час війни 2 роки в Хорватії, то хорватська вона витіснила мені польську взагалі, і я, в принципі, вже і двох слів сказати, на щастя, <laughs> польською не зможу. І що, до чого я це? Коли ми їхали у Варшаву, то ми їхали в Хелм з пересадкою, потім уже в Варшаву. І в Хелмі, це була зима, і в Хелмі не працював вокзал, щось там чи реконструкція, чи що. І вони замість вокзалу там відкрили якийсь там кабінет, в якому, ну, якийсь там манюсінький, не знаю, реально буквально там 4 на 4 метри, в якому стояло два стільчики. <laughs> Тобто цілий потяг вийшов українців на пересадку, і там стояло в морозі, в якійсь кібітці кілька стільчиків, з них там один безхатько поляк сидів, який жував якісь там бутерброди, двері в туалет і два стільчики. І я така: в сенсі, а треба чекати там годину-дві до пересадки. І я така була обурена цим ставленням, що ви що, вже не можете модульний якийсь будинок привезти, ви не можете зробити тимчасовий вокзал. Тобто я така була обурена цією неповагою. Потім, коли ми їхали назад тим самим маршрутом, то ми в Єгипет літали. Коли ми їхали назад, то брали перший клас потягу з Варшави до Хелму, здається, та? І там в цьому першому класі не працювало світло, не відчинялись двері, щось там іще, коротше, було. І я була максимально обурена цим всім. І сказала, що я просто в крайній необхідності тільки буду їхати через Польщу, тому що, ну, це просто <sighs> це принизливо було для мене. І я вирішила цього разу, так як треба подати візу за кордоном, бо всі візи подаються за кордоном, у нас всі є посольства, консульства працюють в Києві, але жодне з них в жодну країну не видає візи, і треба їхати за кордон. Що для мене теж, як, власне, ну, дивно, у них, мабуть, є якесь пояснення, але, ну, це максимально дивно, <laughs> тому що, ну, посольства, консульства всі працюють.
І треба їхати за кордон. Я думаю, простіше їхати через Кишинів, тому що це прямий потяг, він швидше їде, не треба робити пересадок, простіше купувати квитки і ближче потім летіти до Дубаю, тому що це вже вниз. І менші черги, простіше подаватись на візу в Японію там, ніж у Варшаві, тому що, ну, в Кишиневі немає, ну, хто з Кишинева літає в Японію, ну, чисто, да. От, і тому я склала такий маршрут. Реальність, значить, я здогадувалася по тому, що я гуглила, що я дивилася, що в Кишиневі багато спілкуються російською, але я прям не знала, наскільки там все погано. От я собі навіть записала тези, я вам розкажу. Значить, коли ти виходиш із вокзалу, <laughs> тобто, ну, це столиця країни, я була здивована, наскільки вони просто там якісь речі на підлозі продають на виході з вокзалу. Ну, то таке, ладно, проїхали. Але скільки там російської, тобто на вулиці там якісь москвороті музиканти співають, ну, пісні, що дикість для нас уже чути це. Тобто я відчула себе, ніби я в Росії десь, в сенсі хтось співає російською. Ну, тобто в тебе є весь репертуар світу, ти за кордоном, ти в Молдові. Ти можеш іспанською співати, англійською співати. Звісно, це не молдавани. Ну, можливо, в неї там, цієї дівчини був якийсь паспорт, не знаю який, але, ну, молдавани спілкуються молдавською, тобто румунською, вони російською <laughs> не спілкуються. І, ну, звісно, хто це, ну, ця діаспора виконує ці пісні. Там їздить Яндекс.Таксі, вони всі заправляються на Лукойлі. І скрізь обслуговування російською. Тобто, якщо ти заходиш, тобі спершу кажуть «Здравствуйте», те, що було в Києві до 2021 року, доки не ухвалили закон про надання послуг українською мовою. Я ніби повернулася в часі в Кишиневі, і це з одного боку круто, в тому сенсі, що я побачила, наскільки ми, особливо в Києві, просто скільки роботи провели по цій дерусифікації, наскільки це вже дикість просто стикатися з тим, що було нормою там 6 років тому, 5 років тому. У них досі є вулиці Пушкіна, цього, ну, коротше, оці всі Тургенєва, ну, коротше, якісь оці вулиці в них є, в них є театр теж чи Пушкіна, чи ні, якого Гоголя, чи Пушкіна, чи Ну, щось там теж, коротше, ось таке. Тобто настільки все, руський мір, дуже багато його там. І я була, звісно, в шоці. Тобто я була в шоці, тому що, ну, у вас же ж є уже приклад України, яка зробила оці всі кроки. Перейміть досвід. Перейміть досвід. Вони просто в ніяку. Тобто в аеропорті, щоб ви розуміли, ну, 80% людей, які в аеропорті, чи в ресторанах, чи десь іще, це українці. <laughs> Тобто, от знаєте, як в Єгипті єгиптяни колись вивчили російську, вони вчили це чи в університетах, чи в школах, коли вони до того, щоб бути чи гідами, чи там, ну, в туристичному бізнесі, щоб працювати, вони вчили всі російську, тому що величезний потік був росіян, і їм треба було з ними спілкуватися, тому що росіяни не знають жодної іншої мови, окрім російської. В Молдові 80% це українці, а мова спілкування російська. Тобто ми дуже толеруємо спілкування і звернення до нас російською. Російська музика звідусіль, в лаунджі, в бізнес-лаунджі в аеропорті грає Леонтьєв чи що, я вже не розумію. Ну, коротше, Меладзе. Я була просто в шоці. І всі стоять в черзі там за кавою, і ніхто навіть нічого не скаже. Я була просто сильно обурена, сильно здивована, і в цьому, от це було однією з причин, чому я повернулася в Україну жити. Тому що за кордоном ти не можеш нічого з цим зробити. Тобто ти бачиш москаля і нічого йому не можеш зробити. В Україні, коли ти щось чуєш, ти можеш поскаржитися, побитися, поштовхатися. <laughs> Ти можеш щось із цим робити і нічого тобі не буде, ти будеш правий. А за кордоном ти просто, ну от що, ну, зауваження то ти можеш робити, та, що вимагати, щоб вимкнули і так далі. Але я була супер здивована, коли я пішла, значить, ChatGPT порекомендував топ-заклади, топ-місця. Тобто, щоб ви розуміли, я ходжу в найкращі заклади, живу в найкращих місцях, які можуть бути, для того, щоб ставлення до мене було відповідне. І там найчастіше англійська мова, але починається спілкування з російської. Тобто мені там пишуть, наприклад, я замовляла трансфер до аеропорту, і мені пише дівчинка як адміністратор, менеджер, вона пише там «Здравствуйте, та-та-та-та-та». Я пишу «Hi, can you speak English?» І вона відразу пише мені англійською. Все, ми перейшли, тепер всі зі мною спілкуються англійською. І звідусіль я намагалася або ChatGPT просила, як це буде молдавською, він перекладав, і я читала транскрипцію, і за транскрипцією там їм казала, як буде дякую, що я хочу замовити. Але це настільки складно було, мова настільки складна, я ж не планую там жити, я на один день там, що це було дуже складно, я просто на англійську перейшла.
І великий відсоток людей розумів і відповідав, переналаштовувався. І мені було супер дико, чому на автоматі, наприклад, не спілкуються не те, що я не кажу вже молдавською, чому не вітають молдавською. Ви в себе вдома, ви маєте вітати своєю мовою, а там здравствуйте. Я пішла в один із найвідоміших ресторанів, і оце я взагалі не те, що я потрапила в Росію, я потрапила в Росію 2000-х років. Це була національна кухня, якась найвідоміший їхній заклад. І там на стін, ну, зрозуміло, що вітають російською, ти кажеш англійською, вони між собою: "О, це иностранцы, проведіть їх". <laughs> Типу, ми нічого не розуміємо. І спілкування потім з нами англійською звідусіль відбувається, меню приносять англійською. Але на стінах у цьому закладі почесно висять фотографії власника закладу з Хакамадою, власника закладу з там "Вип'ємо за любов", хто це? Я не, коротше, я вже позабувала ці всі. Коротше, всі найпопулярніші, Вітас, там, коротше, всі найпопулярніші росіяни, вони були в тому закладі, мабуть, або коли були гастролі чи конференції, виступи якісь, і вони всі там були, і власник фоткався, і весь заклад просто обліплений світлинами з цим всім. Тобто там не було жодної світлини, а, і Руслана там була, одна світлина з нашою Русланою була. Але там не було світлин з "дивіться, ось наш молдавський гурт". Ну, тобто, ну, ця дуже велика меншовартість була, що ой, ми так пишаємося, що до нас ходять росіяни. <gasps> Це було, звісно, я була в шоці. Я була в шоці, я не могла повірити, що таке взагалі є. І, ну, тому що у них теж, ну, анексія була їхньої території, і вони, типу, та нормально, давайте будемо далі, давайте користуватися Яндекс.Таксі. Більше ж немає жодних таксі, не існує Uber, а в них, до речі, ні Uber, ні Bolt, нічого. Є Яндекс.Таксі і їхній якийсь іще там. О, так що це був, звісно, культурний шок для мене, і я зрозуміла, і я така, блін, я навіть не знаю тепер, кудою їздити. Через меншовартісний російськомовний Кишинів, чи через Варшаву, коли я туди приїжджаю, я відчуваю себе приниженою. От я не там я зла просто, а там я принижена. І я не знаю, кудою краще їздити. От через Будапешт, коли я їздила, коли я жила в Хорватії, я часто там бувала, їздила через Будапешт, в мене, в принципі, там проблем не було. Тобто там Орбан, але загалом по країні немає таких проблем, нюансів, тобто всі привітні, всі добре ставляться, все скрізь угорською.
Не бачила ніяких нюансів таких, не стикалася. І я через це розізлилася і сказала, що, Боже, війна в Україні невигідна тільки українцям. Тому що стільки грошей вивозиться в той самий Кишинів, в ту ж саму Варшаву, тому що там люди купують квитки, їдять, ночують в готелях. Це мінімум те, що я вам кажу. Тобто стільки грошей лишається в тих містах тільки через те, що немає прямих вилітів з України, через те, що ми не можемо нікуди так поїхати. Просто всі сусідні країни дуже сильно наживаються на цьому трансфері. І невигідно тільки нам, щоб війна ця закінчилася. Точніше, тільки ми хочемо, щоб війна закінчилася. Всі інші на цьому реально наживаються. Ну, погодьтеся. Ну, просто скрізь піднімається вартість оренди, скрізь підіймається рівень сервісу, тому що українці підіймають планку, показують, як можна працювати, та? Діляться своїм досвідом, хочуть орендувати якесь житло, хто там за кордоном. І це, ну, це просто, якщо українці всі покинуть, повернуться всі назад, ну, скрізь заплачуть, <laughs> тому що вже звикли до певного рівня, а тут, ну, хто буде літати через Кишинів? Ну, хто буде літати? Так от, і я ще більше обурилася і вирішила, що я не готова платити таку ціну. Не скільки про гроші я кажу, а скільки от про психологічний такий аспект, скільки про <clears throat> виснаження для того, щоб кудись поїхати. От в ту ж та саму Японію. Їхати в Японію, якщо їхати в об'їзд Китаю, тобто без зупинки в Китаю, та? Тому що майже всі рейси, особливо дешеві рейси, вони всі з зупинкою в Шанхаї. Мені треба рейс, який без зупинки в Китаї, прямий. Я вже мовчу, скільки там коштує цей квиток, просто через те, що він зі Стамбулу. Це треба ще дістатись до Стамбулу. Коротше, я як порахувала, скільки я витрачу сил 3 дні просто на конях їхати для того, щоб доїхати в ту Японію. 3 дні відходити туди-сюди, вже треба їхати назад, тому що віза видається тільки на 2 тижні. І я подумала, що ну це все супер принизливо. Тобто я себе ціную так мало, коли я готова платити таку ціну за якийсь там досвід, тиняючись поруч із іншими величезними там кількостями туристів. І я вирішила, що я не готова платити таку ціну, я не готова так виснажуватися, допоки не буде в Україні прямих перельотів з Києва, я не буду далеко літати, тому що це ненормально. Тобто те, що всі нормалізували 2-3 дні добирання, це ненормально взагалі. І їздити частіше, ніж раз на рік кудись, я реально не готова.
Ось. І я тут уже скільки, половину своєї відпустки в Дубаї, і я вже знудилася, хочу додому. При тому, що я знаю, що вдома там мама каже, та сьогодні так сонечко світить, мінус 17, тут у нас скільки, 26 градусів. На морі купаємося, на сонці, басейн з підігрівом, тепло скрізь. Але тут я відчуваю, ніби я тиняюся, я хочу додому. Тому що вдома, ніби у мене вдома продовжується життя. І тому я не могла жити за кордоном, тому що в мене там було відчуття, ніби тут я витрачаю час, я тут не живу, тут я тиняюсь. Знаєте, ніби ви от сидите десь, вже треба йти додому, а ви тут щось тиняєтесь. От, а вдома ніби от моє життя. Та я знаю, що є відключення, та я знаю, що мені треба на високий поверх без ліфту часто підійматися, та і ще купа різних нюансів, але це все взагалі не проблема. Це некомфортно, але це взагалі для мене не проблема. Я до всього можу адаптуватися, але там я відчуваю, що там моє життя. Ще хотіла поділитися тим, наскільки, ну, хто живе в Україні, наскільки ми живемо в такому хронічному стані. Та навіть ті, хто не живуть в Україні, все одно війна впливає на вас, де б ви не були, тому що ви це все оброблюєте, все одно це має свій відбиток. Той чи інший, так чи інакше він проявляється, але на всіх впливає війна. Навіть якщо ви живете десь в Австралії, на вас впливає війна все одно. І, значить, кілька ситуацій, які були в Дубаї, які підсвітили мені мій рівень загнаності і опори на себе. Перше, тут мав бути трансфер в мол, ми мали їхати, і тут, ну, шаттл просто там відвозять з готелю. А готель 5 зірок тут, і щоб ви розуміли, коли 5 зірок, то ти взагалі, тебе за ручку водять, ти можеш взагалі нічого не робити, тебе відведуть, пояснять, посадять, в рот все покладуть, все принесуть, уточнять, нагадають і так далі. Я вже настільки звикла, це чоловік каже, ми вже настільки звикли от все робити самостійно, опиратись на себе, що навіть ти не допускаєш, ну тобто треба дуже багато часу для того, щоб звикнутися, що хтось щось зробить за тебе. І там автобус мав їхати, ну цей мікроавтобус мав їхати щось там о 10:30. І я дивлюся, на виході із лобі стоїть один цей такий вен, я вже 10 <laughs> варіантів авто назвала, але ну один нехай буде автобус, стоїть.
І 10:25. І я дивлюся, цей автобус просто їде кудись. А нам ще на рецепції сказали: ой, ви не забронювали, типу, за добу, зараніше, ви хочете просто зараз поїхати. Ну, добре. І тут я дивлюся, як цей автобус їде. Я вибігаю на вулицю і просто гальмую <laughs> цей автобус, тому що я думала, що це наш шаттл, який поїхав чомусь без нас, тому що, не знаю, чомусь поїхав без нас. І я його вибігаю, <laughs> гальмую. Відкриваються двері, переляканий водій, порожній автобус, переляканий водій такий: що таке? Я кажу: почекайте, почекайте. <laughs> Дивлюся, чоловік каже: іди назад, іди назад, всі мене <laughs> кличуть назад, я відпускаю цього водія. І підходить до нас менеджер, каже: все добре, сядьте в лобі, сидіть, вас підійдуть, заберуть. То просто <laughs> лівий автобус якийсь їхав. Все добре, вас покличуть, вас заберуть. І ми то просто сідаємо на стільчики, 10:30 <laughs> заходить водій і нас забирає, ну, під'їжджає авто, відчиняють нам ці двері, ми <laughs> сідаємо. Боже, і чоловік каже: боже, ти уявляєш, як вони тут всі перелякалися? <laughs> Що просто треба здобути посадкові місця свої, просто нічого так легко не дасться. Це перший випадок. Другий випадок, тут скрізь височенні новобудови, і я ходжу, і якщо бачу, щось таке стирчить з даху будинку, мені здається, що це ППО. Тобто я видивляюсь ППО. На літаки, гелікоптери я нормально реагую. В Києві часто літають гелікоптери, то я звикла до цього. Але ще що було, тут в Дубаї, окрім того, що купа нового, поруч купа будівництва, якісь звуки ще чути. Якщо десь ввечері щось буде так гуп-гуп, то відчуття, ніби це теж, ніби ППО працює, ну щось таке. Тобто ПТСР, <laughs> посттравматична стресова така реакція. А вона, звісно, такі флешбеки, як це раніше було у військових з В'єтнаму, воно, звісно, да. Це ще не скоро воно пройде. Закінчиться війна, кілька років після того ми це все перетравимо, і тільки тоді воно якось відпустить. Зараз, під час війни, це неможливо, тому що організм, психіка, вони всі мобілізовані для того, щоб не пропустити небезпеку, для того, щоб вижити. А тому зараз це взагалі без варіантів. Про військових я взагалі мовчу. Психотерапія там можлива тільки після демобілізації, через півроку після демобілізації. Тому, коли до мене військові приходять, це разово, і це кризові якісь ситуації ми вирішуємо один раз і все. Тобто психотерапії немає для військових, тому що організм має бути зібраний, мобілізований, з підвищеною тривожністю і так далі. Бо інакше Інакше буде важко. От, і ще, значить, з 13 на 14 число січня, це ми були у Кишиневі і почули за вікном вибухи. І ми такі <laughs> теж просто. А потім я така, це ж вони, мабуть, оцей православний щось там, старий Новий рік, оцей щось там святкують, що це були феєрверки. Бо це ж не було очікувано, та? Ти знаєш, що там з 31 на 1 можуть бути салюти. Ну, це дуже неприємно, звісно. Ми навіть по телеку, ми в готелі були на Новий рік, і по телеку було святкування Нового року спершу в Сіднеї, а потім уже там в інших країнах поступово. І навіть через телевізор дивитися салюти, це жахливо неприємно. Тому я загалом за те, щоб війна не війна, а загалом припиняли цю історію, тому що це, ну, не ок взагалі. То окрім того, що тваринки страждають, так скільки травмується діток, скільки діток за кордоном лякається і плаче. Тобто, ну, це просто морально, етично не робити цього. Ну, я думаю, шкоди, що від феєрверків більше, ніж користі. Тому отак, стільки всього я вам розповіла. Стільки всього розповіла. Да, тому нагадую вам почистити підписки від російськомовного всього контенту. Тому що російськомовний контент – це шкода для вашого відчуття гідності і вашої ідентичності. Та, завжди є альтернатива російськомовному контенту. Завжди. Вони не роблять нічого такого цінного і унікального, що треба дивитись тільки в них. Все є завжди іншими мовами. Ось, і почистити свої підписки в Instagram, на Ютубі, тому що більшість людей, хто має 500-700 підписок, вони просто досі там не прибрали, умовно, там Собчак, там, не знаю, Тодоренко, якихось там Лебедєва і так далі. Перевірте свої підписки, почистіть їх. І пошвидше і нам перемоги. Слава Україні!